Як тренувати вдома ноги без додаткового обладнання, маючи тільки гриф і додаткові блінчики. Максимум, що вам може знадобитися, це якась стійка або опора. Вам приємного перегляду. Тоді ми починаємо. Покажу вам топ-3 ефективні вправи, які прокачують твої ноги навіть вдома.
You can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
От дивлячись на це все, можна сказати, що от і піди собі в тренажерний зал. Для чого тобі мучитися, немає ні страховки, ні повноцінного обладнання, нічого. В першу чергу це зручність в тому, що в тебе є свій час.
'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything.
От на відео чітко видно, як я самостійно встановлюю додаткову вагу. Бачите, з іншого боку є резинка, з якою я прив'язав до стійки. І таким чином я можу використовувати самостраховку, коли виставляю одну вагу, іншу вагу з різних боків. От гайка, яка закручує доволі круто і зручно, але якщо ти хочеш скинути вагу направо, наліво, то, звісно, тобі не вдасться цього. Ну, звісно, можна, звісно, без гаєчки цієї, але воно буде сповзати і перекидувати тебе з одного бік на інший через дисбаланс. От ми зараз виконуємо розминку перед основним підходом. Ну, як це вже виходить другий підхід. Розминка була більш з меншою вагою, але вона засята не була.
Bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put
От ми починаємо з бази. Присідання, ну це основа основ, це найефективніша вправа, яка є за всіх часів. Ну, хто може сказати вправу, яка краще прокачає ноги, чим базова вправа присідань. Спочатку ми виконуємо більш легшу вагу для розминки, потім поступово збільшуємо, щоб підготувати свої м'язи та суглоби. Важливо контролювати рух, не поспішати, глибоко опускатися, а також тримати спину рівно. Це основа основ. Вдома можна виконувати навіть без стійки, просто взявши вагу з підлоги.
Якщо вдома хтось має зварювальний апарат, може зварити самостійно вдома стійку, яка може регулюватися. Я думаю, це не важко, якщо є матеріал і, звісно, якщо у вас є зварювальний апарат, то точно у вас з руки із потрібного місця. Вона вам здорово допоможе при домашніх тренуваннях. Ця стійка, і можна придумати багато-багато іншого інвентарю, який допоможе при тренуваннях.
I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit.
О, тут працюю з основною вагою, це 80 кг. Так як я після довгого перериву, не було в мене довго тренувань, я не прокачував свої силові, тому й така вага. Вроді здається, невелика вага для більшості людей, але все одно для початку, коли ти був на великій паузі більш ніж півроку, то це відчувається. Коли робочі підходи у рази в рази з меншою вагою.
Never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you
От румунська тяга дуже крута, вона особливо підходить для опрацювання біцепса, стегна та сідниць. Дуже класно відчувається, головне з правильною технікою виконання. Дивлячись на моє відео, не все ідеально. В першу чергу це відчуття, як ви себе відчуваєте, якщо є дзеркало у вас, якщо вам зручно подивитися збоку або перед собою на вашу техніку виконання, це дуже круто. А так як у мене немає дзеркала і немає можливості прямо зразу під час відео бачити, як я виконую, тому є невеликі похибки. По відчуттях після довгого перериву уже не та ідеальна техніка, яка була. Техніка виконання дуже проста, але важливо не округляти спину. Це є основа. По-перше, ви не відчуєте при цьому задньої поверхні стегна. Далі. Тримайте гриф ближче до тіла. І працюємо ми без ривків. Це є основою. От третя вправа – це болгарські випади. Дуже крута вправа, звісно, асоціація іде із Болгарією, відпочинком, курортами, але, на жаль, чи на щастя, болгарські випади в тренажерному залі асоціюються тільки з тренуваннями на ноги.
Ось, в першу чергу, як ми бачимо на відео, ми ставимо одну ногу на якесь підвищення, на тумбочку, як в моєму випадку, або на стільчик, або на скам'ю, якщо є можливість, а інша нога на підлозі. Це дозволяє глибоко опрацювати квадріцепс та сідниці, а також покращити баланс і стабільність. Отже, навіть вдома можна повністю пропрацювати ноги, використовуючи всього три вправи. Це присідання, румунську тягу та болгарські випади. Це основа в кожному тренуванні. Це тренування доступне для всіх і воно точно дасть результат. Сподіваюся, що тобі це відео сподобалося. Підтримайте лайком та підпискою. Пишіть у коментарях, яке ще домашнє тренування вам цікаві.